Я вас вітаю, дорогі німці. Сьогодні ми з вами розкриємо суперважливу тему, чому ми так повільно розмовляємо німецькою і як зробити так, щоб думки почали приходити відразу німецькою без перекладу в голові. Відкрию вам секрет. Все впирається не лише в граматику чи лексику, ключ у звичках. І сьогодні я покажу вам 5 простих, але дієвих звичок, які можна впровадити вже завтра. І з кожним днем ваша голова все менше буде тягнутися до перекладу і все більше думати на німецькому рівні. Це можливо. Дивіться, звичка номер 1. Називати предмети навколо себе німецькою. Це дуже проста, але потужна практика. Візьміть звичку думати німецькими словами у повсякденності. Що можна робити? Дивитесь на предмет, називаєте його німецькою. Der Tisch, die Lampe, das Fenster. Це підходить і до інших іноземних мов. Складаєте прості речення. Die Lampe ist an, das Fenster ist offen. У магазині в голові говорите Ich brauche Tomaten, ich nehme Käse. І ось маленьке вам завдання. Обведіть зараз очима кімнату, напишіть у чат три предмети, які бачите німецькою. Оце я хотіла зробити на тому рівні B2, який буде 20 квітня. Він буде 20 квітня, але він буде в запису. Доведеться мені це все розповідати вам у запису. Ну нічого. Звичка номер 2 – це внутрішній монолог німецькою. Це, <laughs> мабуть, найефективніша річ, яку я практикую з усіма учнями рівня B1, B2. Ідея проста. Розмовляйте самі з собою німецькою в думках. Що ви зараз робите? Ich trinke Tee, ich arbeite am Computer. Що ви плануєте? Ich muss später einkaufen gehen. А що ви думаєте? Ich finde, dass das Wetter heute schön ist. Навіщо? І як це працює? Ви тренуєте мислення німецькою, звикаєте формувати речення автоматично, і ви менше думаєте про помилки, бо ніхто не чує. А? Звичка номер 3. Повторювати фрази вголос. Не окремі слова, а саме фрази, які вживаються щодня. Наприклад, wie bitte, ich verstehe nicht ganz, ehrlich gesagt, was meinst du, ich glaube, dass. Що робити? Виписати 10-15 таких фраз ми будемо 20 квітня вчити заповнювачі рівня B2. І повторювати вголос кожного дня. Додаєте інтонацію, міміку, ніби граєте роль. Ось практика, дивіться, зараз спробуйте написати в чат улюблену фразу, яку ви часто чуєте або хочете запам'ятати.
Звичка номер 4 – це 5 речень на день. Щодня 5 простих речень про себе, свої плани, спостереження. Це можна робити в нотатнику або в голові, ще краще вголос. Приклад, Heute ist Montag. Montag чи не Montag? Montag. Ich habe nicht so gut geschlafen. Ну, таке буває. Ich muss noch einkaufen. М? Am Abend treffe ich meine Freunde. Або ich freue mich auf das Wochenende. Чому це працює? Ви тренуєте мозок будувати речення, ви звикаєте думати структурно і помічаєте прогалини, які треба підтягнути. Звичка номер 5. Це маленькі діалоги з собою. Заведіть уявного співрозмовника. Що ви йому скажете, що він вам відповість. Це може бути будь-який сценарій. Ви купуєте щось у магазині, ви пояснюєте, де живете, ви знайомитеся з кимось. Приклад. Hallo, ich heiße Anna und du? Ich komme aus der Ukraine. Ich spreche ein bisschen Deutsch. Ну, B1, B2 – це не ein bisschen, я вже сподіваюся. І практика. Ось, напишіть у чат два речення, які б ви сказали новій людині в Німеччині. Так? Отже, що ми сьогодні з вами дізналися? 5 звичок, які дійсно змінюють мислення. Це називати предмети навколо себе німецькою, вести внутрішній монолог, повторювати фрази вголос, писати або говорити 5 речень щодня і програвати діалоги з уявним співрозмовником. Який із цих пунктів вам найближчий? Напишіть у коментарях або в чаті. А ще краще, оберіть один і практикуйте його 7 днів. А потім напишіть мені, що змінилося. Наступний наш стрім – це буде Wie sagt man das auf Deutsch? 10 ситуацій із життя, де не вистачає слів. Будемо вчитися говорити німецькою в найбанальніших, але найважливіших моментах. Не забувайте, ви вже можете думати німецькою, просто дозвольте собі це робити. Відповідно, ми з вами ще занурюємося сьогодні в нашу тему на підтримку рівня B2. Це, ну, бачите, B2 і C1, як завжди, у нас ситуація з цим C1, ну ми вже доросли до цієї ситуації, вже нічого страшного. Отак я вас мотивую потихесеньку, бачите, даю волшебні пенделі, і ми з вами ще й працюємо разом з рівнем B2 переходом на C1, тому що на нашому YouTube-каналі ви можете подивитися абсолютно безкоштовно весь плейліст А1, весь плейліст B2, що я кажу, А2, B1+ і B2 ось уже йде, так чи не так? Ну, що саме хороше, що тут у нас новенького? Ми хочемо прибути вчасно, але боїмося, що дуже пізно підемо. Що це означає? Інфінітив з zu. А ну, що ми з вами вже знаємо, підтягнемо, поїхали. Інфінітив із zu має лише граматичну функцію, а не значення. Що це за інтрига? Давайте підтягнемо. Десь одиничка. Ось вона, зносочка наша хороша. Бачите, внизу sein плюс zu плюс інфінітив, haben плюс zu плюс інфінітив, brauchen плюс zu плюс інфінітив, um zu плюс інфінітив, anstatt zu, господи, плюс інфінітив. Це інфінітивні конструкції зі спеціальним значенням, і ми дивилися їх уже раніше, ці спеціальні значення. Урок 16, 41, і ще будемо з вами дивитися в 69-му. Тобто у нас ця тема ще буде розгортатися, розгортатися. Бачите біленьку табличку haben плюс абстрактні іменники? Давайте подивимося, що вони кажуть із прикладами. Wir haben Angst, zu spät zu kommen, два zu. Після haben я, потім es ist плюс прикметник. Ану пригадуйте, дуже приємно почути чудову оперу. Es ist sehr schön, кома, eine tolle Oper zu hören. Я вважаю, ich finde es плюс прикметник. Я вважаю, що це чудово слухати хорошу музику. Ich finde es wunderbar, gut, кома, gute Musik zu hören. Дієслова, після яких стоїть інше дієслово. Слово Wir hoffen, кома, nicht zu spät zu kommen. Знову два zu, нехай не збиває вас з пантелику, то zu spät занадто означає. Так, і дієслова із прийменниками, і з нетерпінням чекаю на оперу. Ich freue mich darauf, кома, die Oper zu sehen. Тепер дивіться. Zu стоїть у кінці речення перед останнім дієсловом інфінітиву. Сподіваємося прибути вчасно. Wir hoffen pünktlich zu kommen. Kommen – останнє дієслово, ставимо біля нього zu. Так чи не так? Кома перед інфінітивним реченням із zu не завжди є обов'язковою. Рекомендація – завжди ставити кому. Діти, які здають НМТшку на німецький у мене, ось в 11 клас, вони вже відтреновані цими пунктуаційними знаками от і до. Так само і ви. Давайте дивитися, щоб було все гарно німецькою мовою. Так, INFINITIV із zu. Одночасно або заднім числом. Що це означає? Wir haben Angst. Бачите, стрілочка пішла і пішло. Запізнитися, тобто вони бояться, ми боїмося. Зробити помилку, бути введеними в оману навігаційної системи. Це все одночасно активний або одночасно пасивний, як в останньому випадку із vom Navi. Wir hatten Angst, ми боялися, це заднім числом, бачите? І активно, і пасивно у ретроспективі. Прийти занадто пізно, те саме зробити помилку, дивіться, ті самі шматочки. Навігаційна, щоб навігаційна система ввела нас в оману, але різні будуть конструкції, звісно. Gekommen zu sein, gemacht zu haben, geführt worden zu sein. Це ми з вами розбираємо на курсі «Харизма речення». Той, який був за 200 гривень, можна його купити в запису та й пройти собі спокійно. Інфінітив у минулому zu spät gekommen zu sein, einen Fehler gemacht zu haben завжди означає огляд у часі в головному реченні, незалежно від того, чи є головне речення в теперішньому чи в минулому. Бачите, яка ситуація, такого ми з вами не дивилися на рівні Б. Який це був рівень? А2, мені здається, так чи не так? Все, мої хороші, завершили. Дивимося INFINITIV без zu, модальні дієслова. Ось наші дорогі друзі, bleiben, lassen, gehen, hören, sehen, lernen. Ми хочемо побачити хорошу оперу. Wir möchten eine tolle Oper sehen. Сподіваюся, ми не застрягнемо в пробках. Угу.
Wir bleiben hoffentlich nicht im Stau stecken, тому що bleiben. Lassen. Що робить lassen? Ту саму ситуацію, Infinitiv ohne zu. Wir lassen das Auto hier stehen. Просто пригадуйте. Wir gehen eine tolle Aufführung anschauen. Ми побачимо чудовий виступ. Сьогодні ввечері ми почуємо співи зірки, почуємо hören singen. Так, ми бачимо, як грають оперні зірки. І зараз я теж вчуся співати. Ось така вона ситуація. А тепер інтрига. То що ж цікавого і нового, що ми ще не знаємо, нам розповідають на рівні С1 з інфінітивом без zu в перфекті. Який жах перфект? Нічого жахливого. З інфінітивом модальні дієслова та дієслова lassen, hören, sehen вживаються ось таким прикладом, без zu. Ich habe in die Oper gehen wollen. Я хотів піти в оперу. Yes чи не yes? Ich habe das Auto vor der Oper stehen lassen. Я залишив машину перед оперою. М? Ich habe den Star-Tenor singen hören. Я чув, як співає зірковий тенор, і я бачив, як грають зірки. Ich habe die Stars spielen sehen. Я чи не я? Я. Тепер mit Partizip 2 mit G. Bleiben. Знову наші друзі bleiben, gehen і lernen. 3 години, ich bin 3 Stunden in der Oper sitzen geblieben. Сиділа я в опері, чи сидів, не ясно. Wir sind danach essen gegangen. А після цього ми пішли поїсти, звісно. Ich habe leider nie singen gelernt. На жаль, я так і не навчився співати. То що тобі зробити? Ось така ситуація. Так, мої хороші. Б2 рівень, ось у нас вправки, і, звісно, С1. Бачите, С1 присвячений партиципу zwei чи інфінітиву. Meine Nachbarn ми будемо розбирати, це все буде на курсі в запису. Треба розгорнути, сісти, в це все зануритись. Дивіться, яка краса, дивіться, яка величезна вправа на С1, клас, супербомба. Так, наш наступний стрім буде завтра, і ми з вами розберемо Nebensätze, das і INFINITIV mit zu, які ми з вами вчили. Вчили, вчили, я пам'ятаю все. Головне, щоб ви теж пам'ятали. На рівні А2 і Б1. Ось ваші кружечки, все у нас як положено, і буде у нас така ось тема, я її розкажу, поясню, змотивую, все як завжди. Все, мої хороші, понеділковий ефір у нас відбувся. Накидаю вам ще в телеграм різних цікавинок. До зустрічі, якщо хочете приходити на курс 20 квітня, не бійтеся, вони будуть в запису ці всі ефіри. Не треба боятися, що Пасха, ми сидимо, Великдень, вірніше, а ми сидимо з вами в чаті і вирішуємо питання з небензацем. Ні, все буде нормально. Відбудете Великдень, подивитеся собі, купа цікавої інформації. Програму подивіться, яка вона крута. Там і кон'юнктив буде в усіх формах, і пасив в усіх часах. Та супербомба там буде класна. Рівня Б2. Рівня Б2. А1, А2 теж можуть прийти. Ну, така собі ситуація. Добре, мої хороші, до зустрічі. Скоро з вами побачимося. Якщо виникають питання, будь ласка, ставте їх.